Усім привіт, друзі! З вами Danik13. Сьогодні ми знімаємо самі легкі рівні кожної важкості. Ну що ж, погнали! Перше у нас іде. У мене його чогось немає. Ну, це ретрей. Ось вам його прохождення. Що ти таке чуєш? От вам його прохождення. Я думаю, ви подивились, побачите, що він дуже легкий. Переходимо до норми. Нормал. Так. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Поки ми чекаємо. О, угу. Бачимо сразу лонга. Дивимося. Угу. Оцей, бо він. Просто можна посередині летіти і все. Легчайший рівень. А так. Я його з першої попытки можу пройти. Я просто подивився. Тут даже стрілочки є. Казати, куди летіть. А це вообще легко. Це вообще легше не може бути такого. Це близько там. Мяу, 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 мяу. Ладно. Давайте довго на ньому не задержуватись. Тепер у нас іде. Хард. Фантом. Що за фантом? Можете обрати фантом, а можете і не обрати. Обрати або фантом, або цей. Де він? Або Інцикеус цей. Інцикеус легкий. Я ладно, не Інцикеус. Тоді або фантом, або оце Mind Control. У коментарях всіх ID. Тут я даже їх перевіряти не буду, бо я знаю. Слам або Сінсін. Переходимо до Інсейну. The Creator. Прикольний рівень. І дуже-дуже легкий. Обирайте цей.
Обирайте цей. Він як середній harder. Ну що ж оцінює він цей. Ну, і переходимо до наших найулюбленіших демонів. I Spy My Little Eye. Дуже крутий рівень, не сказав би, що самий легкий, але можете його обрати, якщо ви любите екстрим. Він легкий, не екстремальний. Я на своєму першому стріму пройду. На тільки вже на комп'ютері. А, нормик. Ну що ж, далі ми йдемо до Medium Demon. Оу, B. Думаю, що B. Ну, B. B легко. B як Easy Demon. Вибирайте B. І Hard Демони. Ого. Future Funk або Crazy. Або Crazy. Давайте Future Funk. Подивимося, що це таке. Тобто, що це даже, наверное, не медіум. То, правда, він XL. Якщо хочете тільки із-за длинності рівня він hard demon, а так то він easy, той medium. Так що вибирайте Future Funk або Crazy. Або той 3. Future Funk 2. Crazy я даже пробувати не буду. Crazy це один з самих важких рівнів. Пау. Нормально. Далі у нас іде Extreme Demon. Тут однозначно. Некоторые кажуть Astral Divinity, некоторые це Яндар, некоторые Blade GC, а я кажу, і це все правильно. Це Finger Dash 3. Любий. Це тупо hard demon. Один, ну, по важкості hard demon. От дивіться. Оце от душний момент. Дуже. Ну, Finger Dash 3. Один з моїх любимих, короче, Extreme Demon. Він легкий.
Hard Demon на Hard Demon і на 15 місці буквально сложності. Ну, чесно, даже не insane. Дуже-дуже легкий. Прям зашкалююче. Бачите, я ж до туда дошел. Главное приловчиться. О, 8%. Прикиньте, на Extreme Demon 8. Новичку, який не може пройти Easy Demon повністю. Думайтесь. Бо дивіться. Той же самий Зеяндар. Тот же самий Astral Divinity. Це мій один із самих теж любимих екстрім демонів. Я б не сказав, що самий легкий. І Blade of Justice. Давайте подивимось. Це вообще XL. Це вообще Tidal Wave якийсь. По цьому вибирайте. Ні, ну ще я не перевіряв оці від демони. Може, вони ще легше. Зараз перевіримо. Угу. А як тут? Ні, оце точно не легше. Це. Давай. Дуже жорсткі таймінги. Електролукс. Ну, давайте подивимося Електролукс. Лукс. Ясно. Це взагалі мега XL. А після Finger Dash 3 що у нас іде? Ну, теж не дуже такий важкий. А який він? О. А ну-ка, підождіть, може. Або, коротше, дивіться. Або оцей. А. Ні, точно не оцей. Та ні, точно. Ну, вибирайте, коротше, Finger Dash 3. Це буде дуже вигідно вам. Що до вас хтось, якийсь друг підійшов і каже: "Та ти даже не один екстрим демон на 5% пройдеш, сам на 4 проходиш". Беріть Finger Dash 3, Finger Dash V3. Зараз я покажу його ID.
Я думаю, до следующей серии я його на 15% пройду. Ярнабич, ну, в шоке буду, я думаю. Не, ну честно. Ну чё тут? Ну, коротше, друзі, от таке у нас відео вийшло. З вами був Danik13. Підписуйтесь, ставте лайки, знаходьте ці всі рівні. Зараз на ваших екранах буде всі їх ID. Кроме Ретрея. Бо у вас, ну, у кожного є у вас. І дивіться їх же. Побачили? Ну і всім пока!